Від велетенських бойових машин до компактних, звіроподібних воїнів. Як так вийшло, що нащадки могутніх автоботів, максимали, стали настільки іншими? Знаєте, це ж не просто зміна розміру. Це ціла історія про виживання, про травму і, зрештою, про філософську еволюцію цілого виду. Тож давайте спробуємо розібратися, що ж насправді стоїть за цим, так би мовити, великим оновленням. Щоб усвідомити весь масштаб цих змін, почнімо з простої фізики. За часів Великої війни середньостатистичний автобот був справжнім гігантом. Його зріст сягав від шести до дванадцяти метрів. Просто уявіть собі, це висота три або навіть чотириповерхового будинку. Справжня досконала бойова машина, створена для ведення повномасштабної тотальної війни. А тепер подивімося на максималів. Їхній середній зріст всього два, ну, може, три з половиною метри. Тобто розміром з велику земну тварину чи просто високу людину. Це ж кардинальне, просто неймовірне зменшення. І тут одразу ж виникає головне питання – чому? Це було зроблено просто для економії пального, чи за цим усім стоїть щось набагато-набагато глибше? Ну і перша думка, яка спадає на думку, це, звісно, енергоефективність. Менші роботи споживають менше ресурсів, тут усе логічно. Але якщо копнути глибше, стає зрозуміло, що це лише верхівка айсберга. Коли ціла цивілізація свідомо ем, зменшує свою військову міць, це свідчить про глибокі тектонічні зміни у її філософії. Вони визнали поразку, чи, може, досягли просвітлення? Ось у цьому нам і треба розібратися. В офіційній історії Кібертрону цей перехід називають «великим оновленням». Сталося воно десь через триста років після закінчення Великої війни, коли автоботи та десептикони трансформувалися у компактніших максималів та предаконів. Звучить дуже позитивно, правда? Оновлення. Але давайте на мить зупинимось і подумаємо над самим словом «оновлення». Це слово ж ніби передбачає якесь покращення, крок уперед. Та чи дійсно це був прогрес? Чи, можливо, це був просто вдалий політичний хід, аби приховати вимушене скорочення, викликане тотальним виснаженням ресурсів та промисловості після мільйонів років війни?
І тут, по суті, є дві основні версії. З одного боку, оновлення могло бути свідомим кроком до миру, свідомою відмовою від гігантських машин, що принесли стільки руйнувань. Така собі мораль, що народилася з травми війни. А з іншого боку, можливо, це був звичайний ребрендінг, можливо, в них просто-напросто не залишилося ні ресурсів, ні технологій, щоб будувати гігантів минулого, і вони назвали цю необхідність чеснотою.
Дуже цікаву підказку нам дає сам Мегатрон, лідер предаконів. Він назвав своїх пращурів архаїчними пожирачами енергону. Це надзвичайно показово. Він говорить не як воїн, що захоплюється міццю предків, а як прагматичний інженер, для якого ефективність важливіша за розмір. І це свідчить про те, що пріоритети всього кібертронського суспільства змістилися від військової могутності до простого виживання.
І, знаєте, дані це підтверджують. Подивіться, автоботи потребували величезної кількості рафінованого енергону, що вимагало цілих заводів для його переробки. Максимали ж, навпаки, були розроблені для довготривалих дослідницьких місій з мінімальною підтримкою. В умовах післявоєнного виснаженого кібертрону утримувати армію таких пожирачів було, ну, просто неможливо. Тож зменшення було не вибором, а умовою виживання. Але зупинятися лише на технічних причинах – це бачити лише картинку, а не її суть. Це не просто про економію, це про глибоку психологічну травму цілої цивілізації. Уявіть собі мільйони років безперервної тотальної війни. Кожен гігантський автобот був, по суті, зброєю масового знищення. Зменшуючи себе, максимали не просто економили енергон, вони символічно роззброювалися, відчайдушно намагаючись уникнути повторення жахів минулого. Це дуже схоже на те, що відбувалося в історії людства після великих світових війн. Спочатку гонка озброєнь, створення гігантських лінкорів та авіаносців, потім руйнівна війна, яка виснажує економіку і суспільство вщент. Після цього військова доктрина змінюється, акцент робиться на менших, але ефективніших одиницях. І врешті-решт у культурі з'являється глибока недовіра до надмірної військової потужності. Велике оновлення для Кібертрону – це як повоєнний договір про роззброєння, тільки укладений не з ворогом, а з власним минулим. І ця трансформація не відбулася на порожньому місці, звісно. Були й технологічні передумови. По-перше, технологія претендерів – це роботи, що ховалися в органічних оболонках. По-друге, мікромайстри – роботи, свідомо зменшені для економії пального. Велике оновлення, по суті, просто поєднало ці дві ідеї, створивши компактних роботів, які мали приховану здатність приймати органічні форми. Але є й інша, набагато тривожніша теорія. А що, якщо це була не еволюція, а регресія? Можливо, за століття миру максимали просто втратили знання та промислові потужності своїх предків. Можливо, для них креслення велетнів на кшталт Омеги Супрім – це така ж загадка, як для нас креслення пірамід. І вони називають це оновленням, аби приховати той факт, що вони просто розучилися бути велетнями. На папері післявоєнний Кібертрон був місцем миру. Велика війна закінчилася. Максимали, нащадки переможців автоботів, були при владі. Предакони, нащадки десептиконів, переможеною меншиною. Але цей мир був крихкий, як тонка криха. Це була така собі холодна війна, де під поверхнею кипіла недовіра та образа. І цей мир не був справедливим. Це був, як то кажуть, негативний мир. Просто відсутність відкритої війни, а не справжня гармонія. Предакони жили як громадяни другого сорту, їхні амбіції жорстко придушувалися. В таких умовах повстання було лише питанням часу.
Дії Мегатрона – це не просто жага влади. Це неминучий результат несправедливої системи, замаскованої під мир.
Коли максимали та предакони зазнали аварії на доісторичній землі, вони зіткнулися з несподіваною і смертельною загрозою. Ця планета була буквально перенасичена сирим нестабільним енергоном. Для їхніх незахищених механічних тіл його випромінювання було смертельним. Воно буквально замикало їхні системи назавжди.
Тож перед ними постала проста задача – вижити. І рішення було водночас геніальним і вимушеним – сканувати місцеві форми життя і створити для себе нові, альтернативні режими. Ця нова шкіра тварини діяла як біологічний захисний костюм, що дозволяв їм перебувати поза кораблем. Це було суто тактичне рішення, продиктоване крайньою необхідністю.
Але, як і у випадку з їхнім зменшенням, тут є і глибший психологічний рівень. Вони ховалися не лише від радіації, вони ховалися від самих себе, від своєї механічної природи, яка призвела до мільйонів років війни. Машина, яка втомилася воювати, загортається в плоть, щоб втекти від своєї суті. Звірина форма – це не камуфляж, це сповідь у втомі від війни.
І що найцікавіше, сама природа їхніх нових тіл була сповнена суперечностей, навіть у першоджерелах. Чи була у них кров, чи вони дихали, чи їли органічну їжу? Відповіді на ці питання постійно змінювалися, і це натякає на те, що їхня трансформація була нестабільною, експериментальною. Можливо, вони й самі не до кінця розуміли, ким стали – машинами, що прикидаються тваринами, чи вже чимось абсолютно новим.
Та еволюція на цьому не зупинилася. Потужний вибух інопланетної зброї спричинив так званий квантовий стрибок, який мутував деяких з них у трансметалів. І ця зміна повністю перевернула їхню фізіологію з ніг на голову.
Це була повна філософська інверсія. Якщо спочатку вони ховали машину в органічній оболонці, то тепер їхня природна форма тварини стала механічною, хромованою, а їхня бойова форма робота, навпаки, стала більш гнучкою, більш органічною. Спроба втекти від своєї машинної суті, по суті, провалилася. Машина прорвалася назовні, перетворивши їхню маскувальну шкіру на броню.
І ось фінальна стадія їхньої еволюції. Вона настала, коли вони повернулися на Кібертрон, захоплений Мегатроном і його вірусом, що знищував усе органічне. Щоб вижити, максимали були повністю переформатовані. Так з'явилася техноорганіка, повне злиття технології та біології на клітинному рівні. Більше не було поділу на робота і звіра. Вони стали єдиним цілим.
І це призвело до фінального ідеологічного зіткнення. З одного боку, Мегатрон з його ідеєю технологічної чистоти. Він хотів викоренити хаос органіки і створити єдину машинну державу без індивідуальної волі. З іншого – Оптимус Праймал, який вірив у баланс через синтез. Його метою було об'єднати органічне ядро Кібертрону з його технологічною поверхнею. Це була війна не за територію, а за саму душу їхньої планети і їхнього виду.
Отже, якщо подивитися на весь цей шлях, ми бачимо чітку прогресію. Від чистої машини через машину, що носить органічну маску для виживання, до повної тотальної інтеграції. Це шлях до абсолютно нового стану буття не лише для них, а й для всієї їхньої планети.
Але чи був це тріумф? І це приводить нас до фінального, найважливішого питання. Чи був цей техноорганічний рай вершиною еволюції, ідеальним балансом між природою і технологією? Чи це був просто тихий фінал для виду, настільки травмованого війною, що він назавжди відмовився від своєї колишньої величі, щоб більше ніколи не ризикувати? Це прогрес чи просто втома, що вдягла маску моралі? Відповідь, можливо, кожен має знайти для себе сам.